Процес заготівлі корму починається з скошування, особливо бобових, тому що є фактор дуже маленьких листочків, в яких знаходиться тридцять відсотків протеїну. Ми пропонуємо на ринку косарку еф це системою плющення. І в залежності від потреб хазяйства ми можемо запропонувати три розміри: три десять, три з половиною та чотири метри. Перед нами зараз знаходиться косарка три десять. Напевно, що вісімдесят відсотків ринку косарок в Україну припадає на цю ширину. Вона агрегатується з тракторами потужністю від вісімдесяти кінських сил. три з половиною метри вимагають потужність сто кінських сил, чотирьохметрова потужність сто двадцять кінських сил. По агрегатуванню з тракторами вимагає дві гідропари і може бути агрегатована з навіскою другої та третьої категорії. Крутний момент передається через редуктор Гіродрайн. Ми єдині на ринку, які використовуємо тільки один, один масляний картер. Тут через проточку у валі, на якому кріпляться шестерні, піднімається мастило вверх і капельним способом воно опускається. Далі крутний момент передається до косарки і через два редуктора, які знаходяться е, праворуч, е, на, безпосередньо на ріжучий брус, Optidisc Elite і на е, вальця. Optidisc Elite цікавий тим, що шест-, шестерні розміщені, шестерні використовуємо великого діаметру, постійно велике щеплення, як мінімум це три-чотири зуби, тим самим забезпечуємо довгий срок експлуатації. Брус повністю зварний, він не об-, не обслуговується, мастило заливається на весь срок експлуатації бруса. Тарілки і сам брус зроблені максимально, е, максимально низькі по висоті, для того, щоб маса переходила без, без, безперешкодно на камеру пресування. Ці тарілки, які подають, точніше, ця частина ріжучого бруса, яку масу подають на вальця, вони рознесені для того, щоб збільшити продуктивність. Ці, які повертаються, вони знаходяться вужче. Ножі обертаються на триста шістдесят градусів, тим самим ми обезпечуємо ріжучий брус і безпосередньо ножі від пошкодження, від загинання. Але коли наїжджає на перешкоду, у нас тоді спрацьовує система Proactive Drive. Це зрізний, зрізний вал, і е, тарілка відлітає назовні, і тим самим у нас ріжучий брус залишається неушкоджений.
Дана косарка е, оснащена вальцевими плющеннями для роботи по люцерні. Е, Вальцеві плющення мають форму е, ломаних ліній, і це забезпечує нам дуже якісне плющення, плюс двадцять відсотків між попередньої моделі шевронами вальцями. Тиск на вальці ми можемо створювати гвинтом попереду косарки, і він становить п'ятсот кілограмів на метр. Тиск на вальця і налаштування торсіонів відбувається окремим ключом, все інше обслуговування ми здійснюємо без інструмента. Налаштування висоти, і в нас стоїть система швидкої заміни ножів, коли ми пластину відгинаємо, перевертаємо ніж або беремо на заточку, ставимо інший комплект. Та як в нас, і не тільки в нас, і в конкурентів, ліва сторона вона більш навантажена через те, що тут розміщені редуктора, права вона менш навантажена. Завжди постає питання якісної її стабілізації. Через що ми відійшли від пружин, а прийшли в сторону торсіона. Торсіон дає можливість дуже якісно налаштувати і що ліву, що праву сторону, незалежно один від другого, шляхом провертання позаду болта. І тим самим ми досягаємо дуже якісної стабілізації. Колеса ми поставили всередину косарки для того, щоб зменшити коло розвороту. І посередині стоять дифузори. Дифузори нам дозволяють робити валок від вісімдесяти сантиметрів до двох метрів. Якщо ідея роз, розкидати масу на всю ширину скошування, ми можемо зняти дифузори, і маса буде проходити над колесом, виставлятися за косаркою і тим самим розстеляти на ширину три десять.